Українські парламентарі спробують зупинити протистояння в країні. У вівторок розпочала роботу четверта сесія Верховної Ради. На вимогу опозиції першочергово у парламенті мають розглянути питання, які дозволять зняти напругу в українському суспільстві. Першим із них називають голосування за повернення до конституційної реформи 2004 року. Також депутати виступили за внесення змін до ухваленого минулого тижня закону про амністію, прибравши усі умови для звільнення затриманих під час протестів активістів.
На ранішньому засіданні парламенту зареєструвалися 378 депутатів. На пропозицію голови Верховної Ради Володимира Рибака засідання розпочалося з виступів представників усіх фракцій щодо їх бачення ситуації в державі і шляхів подолання політичної кризи.
Ми повинні повернутися до конституційної реформи, яка була в неконституційний засіб змінена в 2010 році, і у нас є зараз шанс повернутися до конституційної реформи.
Перше і головне – це повернення в конституційне поле України, а саме проголошення Верховною Радою України, і це можемо зробити лише ми з вами, ні президент, ні корумпований уряд, а тільки ті депутати, які сидять в цій залі, у яких залишилась хоч крапля совісті.
Які є варіанти? Є варіанти, які пропонується прийняти конституційний акт, але є й інші варіанти. Давайте при підході до розгляду цього питання все серйозно обговоримо, розуміючи, що часу немає. Є можливість прийняти і зміни до закону про те, щоб примусити Конституційний Суд відмінити своє неправове рішення.
А при цьому я хочу нагадати одну дуже важливу філософську сентенцію. Народ первинний, а влада вторинна. Народ обирає владу для того, щоби правити суспільством і виконувати його волю. Якщо влада перестає виконувати волю народу і знущається над його волею, рано чи пізно він таку владу, таку диктатуру скине.
Зрештою, з необхідністю узгодити майбутній варіант внесення конституційних змін погодилися і представники Партії регіонів.
Нам потрібно узгоджене рішення. Рішення, яке б підписали всі керівники фракції. Логічно було б, з моєї точки зору, щоб парламент в цей період працював і щоб ми в залі розглядали узгоджені законопроекти.
Для напрацювання такого узгодженого законопроекту депутати взяли паузу до 16-ї години, тобто перенесли розгляд питання на вечірнє засідання Ради.